На Лисій горі догоряє багаття нічне, і листя осіннє на Лисій горі догоряє. А я вже забув, де та Лиса гора, і не знаю, чи Лиса гора впізнала б мене. Середина жовтня, пора надвечірів твоїх, твоїх недовір і невір і осіннього вітру. І вже половина життя забувається, їх вже забувається, горе і радість хитра, середина жовтня, твоїх горлих розлук. І я не знаю, не знаю, не знаю, чи я вже помер, чи живу, чи живцем помираю, бо вже відбриніло, відквітло, відгасло, відграло навкруг. Та досі ще пахнуть тужливі долоні тобі, і губи гіркі, аж солоні, і досі ще пахнуть. І лиса гора проліта схарапудженим птахом, і глухо, як кров у аортах, насадно гудуть голуби.